Пригодницький трилер про дбайливого батька, який вступає в боротьбу за виживання своєї родини, огорнута туманом історія, яка покаже нам справжнє людське життя, захоплююча комедія про раптові почуття, помилки і сміливість та багато. Усім привіт! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять. Серед величезної кількості фільмів в світовому кіно і не пропустити достойні уваги картини. Тому в сьогоднішньому відео до вашої уваги десять нових захоплюючих стрічок, які вийшли зовсім недавно. Перед початком перегляду не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку даному відео і написати будь-який коментар. За бажанням та можливістю канал також можна підтримати на Патреоні або разовим донатом. Всі посилання в описі. Не переключайтесь, вмощуйтесь зручніше і починаємо. Фабельмани. Стівен Алан Спілберг відомий практично кожному мешканцю планети. Усі, хто дивився його фільми ще з дитинства або просто захоплювався хорошими кінокартинами, однозначно чув це ім'я. Спілберг один із тих, хто привів Голлівуд у нову еру та подарував світу свої безцінні роботи. Картина «Фабельмани» – це напівавтобіографічний фільм про дитинство, юність та дорослішання Стівена Спілберга. Він довгий час хотів зняти стрічку про себе, але боявся того, що скажуть на це його батьки. Головний герой фільму – маленький хлопчик на ім'я Семмі. Він живе в Аризоні у повоєнні часи, і коли дитина відвідала кінотеатр вперше, то була просто зачарована магією на екрані, і саме тоді хлопець загорівся мрією знімати кіно. Цей момент і став початком розвитку майбутньої кіноіндустрії. Мама Семмі легко прийняла нове захоплення свого сина, а практичний батько і зовсім не звернув на це особливої уваги. І все ж хлопчик вирішує присвятити все своє життя мистецтву режисури кінофільмів. Пінокіо Гільєрмо дель Торо. тисяча дев'ятсот тридцяті роки, Італія, час правління Беніто Муссоліні. Ця похмура фантастична історія життя дерев'яного хлопчика на прізвисько Пінокіо розгортається за часів фашистської Італії. Життєвий шлях головного героя відкриває йому моторошний реальний світ, де для людей складається все не дуже просто. Пригоди незвичайного хлопчика починаються тоді, коли він бачить світ людей зовсім іншими очима, ніж реальна людина. Юний Пінокіо мріє перетворитися на справжнього хлопчика, адже він не народжений, а зроблений людськими руками з дерева. Перед героєм відкривається світ, де відбуваються неприємні речі, і кожен прагне отримати від життя власний шматок пирога. Огорнута туманом історія покаже дерев'яному хлопчику справжнє людське життя, де мало радості та посмішок. І переживши не одну пригоду, герой ще двічі подумає, чи так сильно він хоче стати справжньою людиною, якій доводиться постійно страждати і боротися за власні права.
Банші Інішерина. Драматична комедія, яка покаже нам історію двох чоловіків. Один – спокійний пан, який любить проводити вільний час на березі, граючи на улюбленій скрипці. Другий – молодий і невпевнений у собі провінціал, який надто серйозно ставиться до звичайних речей. Досить тривалий час вони прожили в крихітному ірландському селі і були добрими співрозмовниками та приятелями. Але одного разу їхні взаємні відносини стали надзвичайно складними. Старий повідомив, що більше не бажає розмовляти зі своїм приятелем, а хлопець, не розуміючи, в чому причина, не збирається відмовлятися від друга, якому раніше він годинами міг розповідати про свої негаразди. Спочатку конфлікт здавався невеликою дрібницею, але незабаром це стало впливати і на інших місцевих жителів, викликаючи в них тривогу та роздратування. Починаються систематичні сварки, які порушують мирне життя скромного і нещодавно зовсім непримітного поселення. Звір. Це пригодницький трилер від режисера Бальтасара Кормакура. Дана історія про те, як дбайливий батько двох доньок у виконанні Ідріса Ельби вступає у боротьбу за життя своєї родини з величезним та хитрим левом. Роль друга головного героя виконує південноафриканський актор Шарлто Коплі. Даний фільм не намагається вигадувати щось нове в подібному жанрі, але він здатний подарувати півтори захоплюючих та насичених дією години. Це типовий пригодницький трилер, не без кліше, звичайно, але з цікавим сюжетом. Тут присутня така необхідна сценарна напруга, що нагнітається з розвитком сюжету та переходить в атмосферу невідворотньої тривоги, а також екзотична і, безперечно, красива флора й фауна. Клієнт. Це датський психологічний трилер. У центрі історії успішний психотерапевт, яка займається з пацієнтами, що мають різні психічні патології. Якось лікарка приймає в себе в офісі дивного молодого чоловіка. Він одразу ж заявляє, що хоче зникнути з цього світу, причому безслідно, і вона єдина, хто може йому допомогти. Зіткнувшись із таким бажанням клієнта, терапевт намагається дізнатися про його минуле. Ну а далі починається похмурий скандинавський нуар із постійними обманами глядацьких очікувань, який кілька разів розвертає сюжет на сто вісімдесят градусів, і фінал тут справді дуже складно передбачити. Буря. Це сімейна комедійна драма від Крістіана Дюге. Головна героїня виросла в поселенні за містом, її батьки мали стайню, і всі вони разом насолоджувалися красою коней та їх нескінченним прагненням до свободи. Дівчина дуже любила всіх коней, але з одним із них у неї склалися особливо дружні стосунки. Щоразу вони дуже наполегливо тренувалися, щоб перемогти суперників на майбутніх змаганнях.
Щоправда, кар'єру жокея героїні не вдалося спланувати через травму, яку вона отримала внаслідок нещасного випадку. Лікарі рекомендують дівчині забути про коней, а активні заняття для неї під суворою забороною. Але саме кінь вселяє в неї віру, і відчайдушна спортсменка розпочинає боротьбу за здоров'я. Її підтримують найкращий друг та близькі, відчуття майбутньої перемоги стає все ближчим, а відновлення після травми проходить швидше. тринадцять життів. Даний фільм розповість нам про події рятувальної операції у дві тисячі вісімнадцятому році, коли юнацька футбольна команда та їх тренер опинилися у пастці в печерах на цілих вісімнадцять днів. Рішення тренера вирушити на невелику екскурсію в підземний світ печер здається досить гарною ідеєю. Юним спортсменам важливо познайомитися з красою природи, особливо якщо вона прихована від очей перехожих. Тому вони збираються у невеликий загін і спускаються вглиб старовинних печер. Хлопці з цікавістю та легкою настороженістю ходять по підземних залах, розглядаючи химерні витвори природи. Але природа не дуже любить такі втручання і вирішує покарати сміливців, які опинилися у її володінні. Небезпечна ситуація змушує всерйоз перейматися за життя, оскільки якщо пройде ще трохи часу, то дітям уже не вибратись. В додачу до всього, рятувальники теж не можуть швидко підібратися до небезпечної зони і залишається лише сподіватися, що вони встигнуть усіх врятувати. Два шефи забагато. Це іспанська кулінарна комедія про стосунки батьків та дітей. У центрі сюжету молодий та амбітний шеф-кухар із невеликого містечка Більбао на півночі Іспанії. Хлопець мріє отримати третю зірку Мішлен для особистого ресторану, відомого своїм новаторським та авангардним стилем приготування їжі. Заради цієї мрії він працює, не покладаючи рук, але ця нав'язлива ідея позбавляє його особистого життя. Ще більшої складності додає раптова поява батька, колись знаменитого маестро кулінарії, який безслідно зник тридцять років тому і страждає на часткову амнезію. Та несподівана зустріч не тільки дає родичам шанс повторно пізнати одне одного, але й покращує ресторан і допомагає головному герою знайти кохання. Біжу до тебе. Це італійська комедія про успішного бізнесмена, який пускає в хід усі свої хитрощі, щоб знайомитися з дівчатами. Але одного разу, прикидаючись інвалідом, він сам опиняється у вкрай делікатній ситуації. Під виглядом каліки він зустрічає жінку зі справжніми обмеженнями. Він закохується в неї, але не наважується розкрити їй свій обман. Ситуація для комедії досить поширена і сюжетні повороти фільму справді неважко передбачити, однак ця історія бере зовсім не сценарними трюками, а неймовірно симпатичними та харизматичними персонажами.
Глядачеві належить поринути в традиційну італійську комедію про раптові почуття, помилки і сміливість прийняти себе таким, який ти є. На цьому у мене все. Дякую, що подивилися це відео, поставили вподобайку та підписалися на канал. Надіюсь, вам сподобалась дана підбірка і ви знайшли в ній для себе щось цікаве. Якщо це так, то діліться цим в коментарях. Бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі в наступному відео.